Григорович Шевченко та Поля. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою. Не стояла попівночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як віточка. Мати не питає, чого вянеш, моя доню. Стара не спитала за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік діувати, Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не буду я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отака я, чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополою стала, по діброю вітер виє, гуляє по полю. Край дороги до поля до самого долу.